Моє ім'я Євгеній, е, Горовой Євгеній. Е, Я дізнався про Центр правової допомоги від свого е, знайомого, який теж звертався, і його проблема була е, вирішена. Я е, контрактник е, Збройних сил України і бажав звільнитися, е, тому що по закону е, міг звільнитися по догляду за батьком, який інвалід е, другої групи. Але мені постійно відмовляли в цьому. Я звернувся в Центр правової допомоги десь на початку січня дві тисячі двадцять третього року. Першим етапом вирішення моєї проблеми було створ... написання рапорту з додаванням усіх документів, які я додавав вже до рапорту на звільнення. Потім створення адвокатського запиту з додаванням тих самих документів. Оскільки я і адвокат були у різних містах і доволі далеко, я був на передовій, то збором документів займалися батьки. Результатом моєї співпраці з адвокатом Куликом Єгором Ігоровичем стало моє звільнення. Те, чого я добивався з самого початку. Усі ці запити, надсилання документів, спілкування з адвокатом зайняло приблизно місяць, щоб вирішити мою проблему. Хочу подякувати усім адвокатам і робітникам Центру правової допомоги, особливо Кулику Єгору Ігоровичу. Він завжди був на зв'язку, завжди відповідав на мої питання, коли треба була його консультація.